У Кривому Розі попрощались з двадцятиоднорічним Кирилом Сизовим. Чоловік дістав тяжкі поранення четвертого квітня внаслідок балістичної атаки Р Ф по дитячому майданчику. шістнадцятого квітня Кирило помер у реанімації медзакладу, каже його знайома Софія.
За життя Кирила лікарі боролись дванадцять днів. Він був у медикаментозному сні. До нього приїжджали бабуся і близькі друзі.
Дівчина розповідає, ввечері четвертого квітня Кирило прогулювався із двома друзями. Каже, коли дізналась, що його госпіталізували, долучилась до збору коштів на лікування.
Три друга, Даня, Кирил і Нікіта, прогулювались і просто випадково проходили через це місце. На жаль, збирали на реабілітацію, а виявилось так, що не має все так бути, не мають батьки ховати своїх дітей, не мають друзі ховати своїх друзів, не мають дівчата нести квітам хлопцям на похорон.
У Спасо-Преображенському соборі із Кирилом простились рідні, друзі та знайомі.
Завжди веселий, усміхнений, займався спортом і повинен був продовжувати навчання на тренерський факультет. Як для вчителя це дуже важко, бо хочеш бачити своїх дітей щасливими, що ти їх виховував, що ти їх навчав. Дуже прикро, що такі молоді гинуть.
Він займався спортом дванадцять років тайського боксу. Він був завжди посміхненим, дуже добрим.
Кирила Сизова поховали на Краматорівському кладовищі Кривого Рогу. У нього залишились бабуся та дідусь, які його виховали. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.